Так, друзі, всім доброго дня. Астрочка ось така на продаж. Заїхала дві тисячі восьмий рік. Маємо ця в хетчбекі, друзі. Без жодного підфарбування, один і шість бензинова. Ця універсал. Дев'ятий рік. один і шість теж бензиновий двигун. Автомобілі без жодного підфарбування, як ви любите. Подивіться на цей колір. В гарному збереженому стані. Автомобільчики з Голландії з рідними пробігами, друзі. Тут двісті сорок чотири пробігу, там двісті тридцять сім. Ось такі автомобільчики маємо. Кому цікаві, телефонуйте по ціні. Зорієнтую. Гарний збережений стан. Сидіння не прожаті, нічого. Має мультикермо, круїз-контроль, автосвітло, автодощ. Зеркало з затемненням заднього огляду, кондиціонерчик присутній. Аукс присутній, п'ятиступочка. Все працює по автомобільчику. Гарний збережений стан. По сидіннях гарні. Має поличку. Поличка присутня. Так, друзі. Зараз так коврика невдобно. Отак. Має запасочку. Докатка. Ні, ні разу не використовувалась. Там ключ, домкрат і все присутнє. Ось такий хетчбек. Дуже гарний. Такий стан має. Все збережено. Нічого немає. Ні дірок, ні потертостей. Дійсно гарні автомобільчики. До речі, гальмівні диски практично нові. Літня гума тут стоїть Мішлен. Ззаді теж мінімальна вироботка. Дисочки не побиті, не покоцані. Давайте ще цю астрочку покажу. Фаркопчик присутній, парктроніки задні. Теж гарний збережений стан, друзі. Давайте по колу обійду. Теж гарно виглядає автомобіль. Нагадую, без жодного підфарбування. Ця дев'ятий рік та восьмий.
Гарні збережені автомобілі. Тут теж все гарненько, все чистенько, айфон передає якусь пляму. Але так візуально не видно. Ось такий апарат. Цей сріблястий колір теж гарний. Гарні доглянуті салончики. Показує плямки, ну от я її бачу в айфоні, от дивіться. А так візуально взагалі. Трошки передає він так. Так, тут теж у нас має він. Поличка присутня. Запасочка. Теж новенька все. Домкрати. Друзі, все присутнє. Тут теж два склопідйомнички. По сидіннях теж не продавлений, не прожатий. Мультикермо, круїз-контроль присутній. Кондиціонерчик присутній. Велика кольорова навігація вже присутня в ньому. Кольорова ось така навігація. Тут двісті тридцять сім пробіг. Тож, кого цікавлять такі автомобільчики, мені оцей хетчбек зайшов взагалі. Я їхав на ньому своїм ходом. Класний. Такий невеличкий, якби. І невеличкий такий, ну і в той же момент і вмісткий. Просто там, що універсальчик, тут хетчбек. По місту взагалі класний він такий. На ньому совається. Гарний колір взагалі просто мені дуже подобається. Класний автомобільчик збережений. Ось так, друзі. Давайте покажу. Двигуни, може, повитирати треба тільки трошки. Всі жидкостя в нормах. Мив трошки то. Трошки треба повитирати пилюку таке. Все чистенько, все збережено. Жидкостя всі в нормах. Їхав своїм ходом, що той, що цей автомобіль. Проходять, друзі, тест-драйв. Якби їдуть, щоб, не дай Бог, що десь зламається, щоб можна було замінити якусь запчастинку чи ще щось по ходовій перевірити. Давайте і тут відкрию капотика. Цей грязненький трошки того помив, а цей дощ вчора був.
Тут теж все збережено, жидкостя всі в нормах. Нічого не кручено, не болтики, нічого. Все ціленьке. Там теж без жодних підфарбувань автомобіля, друзі. Тож, кому цікаві, можете набирати. Більш детально може щось показати. З толщиноміром може вам показати, але якщо щось фарбоване, то я кажу фарбоване там. Якщо ці автомобілі не фарбовані, то я кажу не фарбовані. То так. Все тоді, бажаю всім гарного дня та вечора.